Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Зараз буду готувати сніданок, і на сніданок будуть ліниві вареники. Що я беру? Цукор, ванільний цукор, одне яйце, склянка борошна, сир, тут триста п'ятдесят грамів, і ще буде потрібна одна столова ложка манки. Так, беру виделку, тут в мене вже цукор, одна столова ложка, ванільний цукор, яйце, і все зараз буду змішувати. І я не знаю, як у кого, у кожній родині свої смаки, але ми дуже любимо, щоб, щоб шматочки сиру у нас були. Чи то сирники ми робимо, чи то ліниві вареники. І, до речі, до речі, ще можна було б додати, якщо б у мене було насіння чіа, воно дуже і дуже, дуже корисне, потрібно буде купити. І забула я, знаєте, про що? Про сіль. Тому що буквально трішки, ось так, сіль. Зараз це все змішаю виделкою, потім додам столову ложку манки, борошно і буде тісто. Манку вже додала, бачите, які такі зернятка сиру. Манку вже додала, нехай вона трішки набухне для того, щоб розуміти, скільки додавати борошна. Десь хвилин п'ятнадцять. Дивіться, ось таке тісто получається, і видно краплинки сиру. І це мені дуже подобається. Так, ділимо на декілька частин, на дві. І зараз швиденько зробимо. У нас обожнюють ліниві вареники, сирники. І я ще, знаєте, колись додавала кокосова стружка. І коли я перший раз додавала, мені здавалося, що якось вона буде відчуватися. Ні, відчувається тільки смак. Якщо ви любите Рафаело, от це буде ваша історія. Ось, і зараз будемо нарізати.
Такі шматочки. І в сирник я додавала кокосову стружку, і в ліниві вареники. Вона розпарюється, є тільки аромат, але не відчувається того, що ви мене розумієте. Поставила, щоб водичка закипала. Я завжди трішки підсолюю сіль. Але кожна хозяюшка робить так, як їй до вподоби. Я показую так, як роблю я. Варенички. Варенички вже готові. Виключаю. І зараз трішки додам вершкового масла. Так, змазати. Інколи буває цукром посипаю. Ось так. І за бажанням можна додати сметанки. Вже поснідали. А у нас сьогодні погода якась така незрозуміла. Хотіла піти в магазин пройтись, подивилась в холодильник є що і їсти. Та думаю, буду вдома. Плюс один. Зранку був дощ, потім сніг, зараз вже начебто нема, але така каша на вулиці і неприємно, думаю, нічого, сьогодні буду вдома. І хочу, знаєте, про що з вами поговорити, давайте поговоримо. Мені цікава ваша думка, тому що я сьогодні вперше за час повномасштабного вторгнення чомусь торкнулася цієї думки. Коли бувають такі ситуації, ти нервуєш і зрозумілий стан, я буду казати лише за себе. То чомусь завжди згадується бабуся, яка пережила Другу світову, і моя мама, моя мама з тридцятого року народження, тому теж все це чудово бачила, переживала. І от як за зразок ти береш це життя, життя моїх рідних. На жаль, зараз їх немає і запитати немає у кого, але Що я зрозуміла про себе, коли я повернулася з Києва? По-перше, те, що я навчилася швидко заспокоюватися. Раніше це був виплеск якихось емоцій і ще щось. А зараз ти, коли в тебе дах підіймається, ну, кажу відверто, то потім ти видихаєш і все. Те, що ти відчуваєш, це вже особисто твоє. Але так ти це не показуєш оточуючим людям і навіть рідним. Хоча рідні і так все чудово розуміють, навіть коли ти мовчиш. І коли трапляється якась неприємна для мене ситуація, це я кажу за останній час, я намагаюся з цієї неприємної ситуації знайти щось корисне для себе. Наприклад, чим я заспокоїлась і що корисне я взяла з негативного, що я отримала. В рекомендованих мені попалось відео одного блогера, він з України, зараз за межами України знаходиться. І цей блогер сидить і розповідає про те, що про людей, які залишилися зараз в Україні, для мене ця тема, вона болюча. Що в них з психікою буде негаразд, чого вони там сидять, на російській мові веде, ну я, хто як хоче, хай так і каже. Мені якось байдуже, хто там, якою мовою, що він там каже. Але важливо, що каже. І коли наступить мир, я розумію, що ця людина не вірить в перемогу, а просто мир, який то неважно, розумієте? И когда настанет мир и прекратятся эти бомбежки, у них повылазят куча болезней, у них будет непонятно, что с психикой, и я не понимаю, почему они там сидят. І я почитала коментарі, і там, ну, який блогер, такі коментарі, кажу, як є.
І в мене так все закипіло, і так захотілося написати, потім і я пригадую бабусю. Зараз це як підсумок всього, про що я казала перед цим. Моя бабуся після світової, Другої світової війни прожила ще довго. І її не стало в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. З психікою у неї все було гаразд. Болячок ніяких у неї не було. Моя мама теж. Нічого подібного зі станом психіки, з нервами все було гаразд. Вони цінували життя, вони любили життя. І до чого тут був Київ? До того, що коли я була в Києві, в Києві, коли лунає повітряна тривога, я її не чую, тому що якось або далеко, або тихо. І на телефоні у мене стоїть сигнал повітряної тривоги тільки на мою область, це Дніпропетровська область. На Київ, ну не знаю, не поставила, та й, ну, не знаю, нема. І коли ти не чуєш повітряної тривоги, коли ти, ну скільки я там була в Києві, чотири-п'ять днів, я вже не пам'ятаю. Для мене цього було достатньо, щоб заспокоїтися. І я, коли приїхала в місто і лунає повітряна тривога, а вона у нас як починає, то пф, я не знаю, чому так гучно. Різні оповіщення, чи в Києві у нас, я, або десь близько тут стоїть. І вона її, ти підстрибуєш, коли вона починає лунати. І я розумію, що я відпочила від е, цих сирен. І тому такий підсумок, знаєте, коли буде вже наша перемога, коли ми не будемо чути, коли ми будемо чути мирне життя лише, ми заспокоїмося. Ось тому все з нами буде обов'язково гаразд, незважаючи на те, як зараз. Тому різні можуть бути у нас ситуації, але чомусь такий підсумок ми дуже швидко якось так заспокоїмося, тому що будуть вже інші події, будуть інші справи у нас.
І ще в мене запитували люди в коментарях, вони нещодавно підписалися на мій канал, вони не розуміють, про що мій канал. Там то магазини, то я щось готую, то я прибираю. У мене канал про життя. Я показую свої покупки, я показую, що я готую. Я, коли я в магазині, мені цікаво, і я роблю такі огляди, але що, що я купувала, що мені подобається, що мені не подобається. Тобто кожного разу буває по-різному, і в мене різні теми для влогів. А інколи хочеться просто поговорити про життя, про щось важливе, поспілкуватися. Тому в мене немає такої теми якоїсь, я дотримуюсь там тільки прибирання, тільки організація, або тільки огляди, або тільки там кулінарний канал. Ні, все докупи, канал про життя. Тому я вдячна всім, хто підписується, ставить вподобайки, пише коментар, тому що це допомагає розвиватися українському контенту, українському ютубу. І його більше і більше будуть бачити в рекомендованих. Мій канал, інший якийсь україномовний контент – це неважливо. Тому за кожну вподобайку, за кожний коментар я вдячна. Але ті коментарі, які бувають, ображають українців, а на моєму каналі я не дозволяю ображати українців, то я видаляю такі коментарі, незважаючи на те, що я дуже шкоджу розвитку свого каналу. Але я видаляю і блокую таких людей, хто посміє ображати українців. Такого на моєму каналі не буде. Кісточки перемивають на інших каналах досить вдало, тому тим тудим. І до побачення. Таким коментарям негативним я кажу, а вам нагадую, не реагуйте. Якщо хтось щось пише, не реагуйте. Ігнор – це найкраще, що може дозволити собі інтелектуальна людина. Домовились? Ось так, мої дорогенькі, сьогодні ми з вами поспілкувалися. Бережіть себе, все буде добре, бо завжди так не буде. І є приклад з життя – це наші бабусі. І себе треба зберегти. І разом ми з вами дуже і дуже велика сила. І обов'язково зустрінемось в наступному відео.